Нічого собі. Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Інсайдери стверджують, що Hogwarts Legacy отримає доповнення, причому доволі таки немаленьке, десь приблизно ще на десять годин грання.
Мало.
Воно входитиме до нового Definitive Edition, а також продаватиметься окремо приблизно за тридцять долярів.
Як я за це платитиму? Я не маю грошей.
А от Capcom анонсували та випустили бандл Resident Evil Remake Trilogy. До нього входитиме друга, третя та четверта частини. Коштуватиме це діло дев'яносто доларів.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
На Metacritic знайшли згадку Resident Evil дев'ять, тож, ймовірно, варто чекати на якийсь анонс або трейлер.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Двоє акторів Until Dawn, що вертались до ремейку, натякнули на можливе продовження.
І що це означає?
Якщо воно справді буде, то розповідатиме про Сем та, ймовірно, Джоша, бо саме його психолог дав найжирніший натяк на сиквел у своєму інстаграмі.
Подивись, ти ж радієш, я ж бачу.
Shatterline, онлайн-шутер від української студії Fraglab, має повноцінно релізнутись у грудні, проте лише на П К, та ще й ексклюзивно в Epic Games Store.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Мережею ширяться чутки, що Мікрософти незабаром проведуть ще один стрім-презентацію. Офіційно можна знову почати чекати нового ігроладу S.T.A.L.K.E.R. Хоча до релізу вже лишилось не так і багато, скоро помацаємо цю гру власноруч.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
Крім того, подейкують, що Мікрософти хочуть запустити стрімінг ігор прямо з бібліотеки гравців, а не лише через підписку GamePass.
Я не розумію цього. У нас в селі такого нема.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.